Всім привіт! Мене звати Дракулора, і в цьому відео я вам хочу розказати про найкращий день з мого життя. Як ви бачите, я помирилася з Тореляй, і вона мені вернула моє плаття. Ну, не вернула, точніше, а купила його. А в мене в минулій серії голос був дитячий лише тому, що я була на виставці надувних кульок і, і як би це сказати, я вдихнула дуже багато гелію і цілий день говорила дитячим голосом, проте не могла це нікому сказати. Ви не повірите, я помилилася, я помирилася з Тореляй і почала працювати в кафешці Cofin Been. І як я почала, почала працювати, я розкажу це у відео. Привіт всім! Мяу, привіт, Клодін, ти теж чекаєш на замовлення? Привіт, Тореляй. Так, я чекаю на замовлення, Дракулора от-от має його принести. Я біля тебе присяду. О, я тільки за. Хм, мяу, тут досить непогано. Ти права, тут навпаки обслуговування найкраще. Поглянемо на апартаменти. Чула, що ти з Дракулорою помирилась, як ти на це наважилась? Просто легко відкупила їй то плаття і ми помирились. Світло, мяу, так то краще.
Вызвал лавину гнева даже в российском обществе.
Офіціант! Цікаво, хто прийшов? О, Тореляй, привіт! Меню, привіт. Твоє кафе тільки відкрилось? Так, ти вибач, але я ще не встигла скласти меню, але список їжі вивчила на пам'ять. Добре, викладуй. Спагетті з томатним соусом, круасани, дві піци. Також у мене є монстро пиріг, монстро вишневий пиріг. Також у мене є попкорн сирний, також у мене є картопля фрі сирна. Також у нас є курочка, дві курочки, одна курка з картоплею, одна курка без картоплі. Напитки скоро привезуть. Мяу, з того всього мені спагетті і попкорн, і картоплю фрі. А тобі що, Клодін? Мені, будь ласка, курочку. Також мені, будь ласка, вишневий пиріг. І також мені, будь ласка, шашличок. Буде подано. Зараз прийду.
І довго вона готує, вона одна працює. Їй важко. Попкорн для Тореляй і спагеті для Тореляй. Хоч би не впало, бо в мене ще немає хороших підносів. Ось, Тореляй, твої. Твій попкорн і твої спагетті. Нарешті я вже зголодніла. Спагетті, спагетті. Ням-ням. Швидше, швидше. Зараз я вас з'їм. Yes, мої. Давай далі. Попкорн, попкорн, до мене прийти. Вірно, насолоду мені це дасть. Порцію я собі буду довольна. Мяу і фрі. Гаразд, зараз буде фрі з Макдональдса. Тореляй, спішу. Я довольна, а тепер для Клодін. Уже несу. Я курочка, і я йду до Клодін. Моя взяла. Давай далі. Я вже зголодніла. Лови подругу. Шашлик не беруть я пікнічок. Вкусновато, но маловато. Давай пиріг. Я шоколадний пиладін, кухар мене спів. Приємного апетиту. Покличте, коли збирати тарілки. А ти знаєш, що я... Я дегустатор. Я прийшла в її кафе, щоб оцінити її. Ау! Я того навіть не знала. Тоді я теж дегустатор. Вам потрібні напарники? Ну, звісно, що потрібні. Вона куштувати цю їжу і говорити, яка вона, смачна чи ні. Ну, гаразд, попробуємо. Нам вже спагетті. Ну як? Bon appétit. Пальчики оближеш. Добре, спагетті. Відмінно. Зараз запишемо їх у список. Ось список. Мяу, а ось спагетті. Зараз я влучу їм галочку.
Вікнарьов, майстер віконної справи.
Та-дам! Бути дегустатором – це смачно. Смачна робота. Але тепер дивимося, що у нас далі по списку. Далі по списку у нас курка. Я курку не замовляла, а от ти замовляла. Дегустуй. Гаразд. Тим часом у Дракулора. Хоч би мені сподобалось. Хоч би в мене були відвідувачі, хоч би я заробила перші копійки, хоч би моє кафе набрало успіху. Надіюсь, воно набере. І так добре, що я з Тореляй помирилась. Курка. Ну як? Смачніше не буває. Став галочку. Є! Що далі по списку? Мяу, зараз гляну. Далі по списку попкорн. Давай, валяй. Результат. Бачу, ти їш з апетитом. Смачно. Ти ще питаєш. Галочку. Окей, окей. Попкорн.
Дракулора йде, ховай список. Я сховаю список. Привіт, дівчата. І як вам смакує? Так, мяу, смакує, лишилося кілька блюд. Не мішай нам насолоджуватись. Іди по своїм справам. Так, буде так краще. Гаразд. Чого-то подозрительно. Здається, спокійно, можна витягувати. Потрібно бути насторожі. Далі по списку у нас фрі.
Опьяненные властью нарушают
Фрі у тебе. Ой, фрі у мене, мяу. Eating it now. Ом-ном-ном, ом-ном-ном. Смачно? Галочку валяй.
и ожидание очередного снаряда.
Є! Списку шашлик і пиріг. Це все підряд. Я хочу, щоб Дракулора дізналась результат. Гаразд, попробую. Я скуштую шашличок, а ти з'їси пиріжок. Це бонус для мене, як не для найкращого робітника. Ем, дружній бонус. А їси швидше. Ном-ном, ом-ном-ном, мяу, мяу, мяу. Я забула, що вона божеволіє від вишень. Їй, їй їх їсти заборонено. Ставлю галочку. Є! Шашлик я вже скуштувала, і я ставлю галочку.
Сказочная Новороссия, оказывается, делится на множество маленьких Новороссий. эл эн эр, Луганская Народная Республика, Донецкая Народная Республика, Стахановская Народная Республика, Казачья Народная Республика, Автономия земель Беса. Вооруженные бандитские группировки увидели, что создавать новые страны на Донбассе нынче проще простого. У кого ствол и пару сотен испуганных местных, тот и республика. Мы были, мы есть, мы будем. Собравшиеся на востоке не представляют из себя
Повторний підрахунок галочок. Галочки всюди. А це значить золота винагорода кафе Cofin Bean. Але цей крик почула Дракулора. Що, що за шум? Що отримало кафе Cofin Bean? Я працюю в дегуст... дегустативній агенції Мон... Монстр. Ми провіряємо якість кожного кафе, і твоє кафе було у моєму списку, і ти отримуєш винагороду. Але, але я не знала про цю перевірку. Як, як я могла виграти, коли я тільки почала працювати, і в мене було дуже мало блюд? Головне кількість, головне якість! Ти отримуєш цю золоту грамоту. Кафе Cofin Bean рекомендоване монстрами. Ох, дякую, дякую, дякую. О, можна з вами сфотографуватися? Звісно. Say cheese. О, я теж хочу в кафе.
Тора. Тора. Няу. Вішу цю грамоту на стіну до входу в кафе. Ось тут. Ось тут їй і місце. Кафе Cofin Been рекомендоване монстром. Ну, я вже вам все розказала. Ось так я отримала першу свою винагороду від самої дегустаторші Клодін. Дивно, моя подруга працює дегустатором. А я цього не знала. Вона мені розказала, що Тореляй їй помагала. І мені дуже приємно. А зараз моє кафе сповнене успіху, і воно процвітає. Відвідувачів багато. Що ж, це був найкращий день з мого життя. Всім па!